Всім доброго дня! Це відео буде про фонд змішаних інвестицій. Що це таке? І так, фонд змішаних інвестицій – це фонд, в складі якого є акції і облігації. Пам'ятаєте, акції – це коли ви купуєте частково частину яких будь-яких компаній. А облігація – це поняття емісія цінної бумаги. Ви як користувач маєте право отримати номінальну вартість грошима або майном в встановлений нею термін від того, хто її випустив. Тобто це для ознайомлення. Далі, щодо новин. Фондом управляє головна компанія, яка може обирати стратегію інвестицій, коли спостерігається економічне зростання, з'являється можливість вкласти гроші в акції. А при зміні стадії економічного циклу гроші переводяться в боргові папери. Завдяки такій стратегії інвестори уникають просідання портфеля, тобто зменшення, і зберігаючи кошти навіть у важкі економічні часи та кризу. Але це за умови, якщо компанія вчасно помітить зміну ринкової ситуації, підлаштується під неї. Тобто ринок дає знати, як діяти в різних ситуаціях. Дякую за увагу.